Доброго дня усім! Дітки, ви, мабуть, уже з нетерпінням усі чекаєте на свято Святого Миколая. Чекаєте на подарунок, про який мрієте. Але ви ж знаєте, що подарунок отримають тільки ті дітки, які увесь рік були чемні, а на неслухняних чекає різочка. Давайте зараз з вами пограємо гру. На екрані з'являтимуться картинки з вчинками дітей. А ви скажіть, що принесе Миколай? Подарунок за гарний вчинок чи різочку за поганий вчинок? Хлопчик ділиться іграшкою. Це гарний вчинок? Так, і Миколай принесе подарунок. Хлопчик дразниться з дівчинки. Звісно, це поганий вчинок. І йому перепаде різочка. Діти прибирають в кімнаті. Так, це гарний вчинок, і на них чекає подарунок. Діти саджають дерево. На усіх чекає подарунок під подушечкою. Хлопці б'ються. Дуже негарно діти себе ведуть, і за це буде різочка. Хлопчик рве книгу. Так робити не можна, і за це, мабуть, під подушкою буде різочка. Хлопчик ходить по квітах і ламає дерева. Так робити не можна. Під подушкою буде різочка. Дітки допомагають матусі. Так, дітки молодці, на них чекає подаруночок. Хлопчик тягне котика за хвоста. Так робити не можна. У нього під подушкою буде лежати різочка. Хлопчик поступається місцем дідусю. Це гарний вчинок, і він отримає від Миколая подарунок. Дітки, нехай у кожного з вас під подушечками лежать тільки подарунки, про які ви мрієте.